3 червня у театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт міського челендж-фесту «Весна Рудани-2023». Фестиваль, присвячений 248-й річниці Кривого Рогу, проходив цьогоріч у новому форматі і тривав упродовж 2 місяців. Усіх учасників привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
І сьогодні можу сказати, що наш фестиваль «Весна Рудани» ще раз додає, що і наші митці на культурному фронті надійно тримають свій фронт. 180 заходів, трохи більше, було проведено в рамках фестиваля «Весна Рудани» до 248-річної річниці нашого міста. З початку цього року ми почали відкривати вже в режимі офлайн і ДЮСШ, і палаци культури, і музичні школи, всі заходи культури. Ми робимо взагалі все можливе для того, щоб наші діти, це найголовніше, жили нормальним життям і мали нормальне дитинство. І велика подяка всім криворіжцям. Ми разом, ми згуртовані, ми віримо в нашу перемогу, і Кривбас працює на нашу перемогу. Тому головний меседж, мабуть, того, що я хочу сказати, як зараз модно казати меседж, да? Я вам дякую. Дякую вам щиро за все. Все. Обіймаю, зі святом вас, з гала-концертом «Весни Рудани».
На сцені 15 колективів з найкращими номерами.
Що меседж нашого фестивалю цьогорічного – це перш за все патріотизм, це перш за все незламність, єдність, зміцнення нашого духу. Це не тільки творчі виступи, а це і вікенди, це виступи спортивних, різні локації спортивні, розважальні різні локації. От, особливо родинні свята користувалися повагою.
У творчому челендж-фесті за 2 місяці взяли участь понад 20 тисяч митців, професіоналів, аматорів, спортсменів.
Відбувалися благодійні різноманітні події, і аукціони, і різні розпродажі, і різні хендмейдові такі дарунки, і різні-різні напрямки для того, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. В закладах культури міста 133 творчих аматорських колектива, і 66 із них мають звання зразкові і народні. Вони всі давали творчі звіти. 18 майстер-класів відбулося під час нашої весни Рудани. Це митці, хореографи, вокалісти, хормейстери.
Лауреатами міського фестивалю «Весна Рудани-2023» стали 66 творчих колективів Кривого Рогу.
Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте.
Серед кращих старша група зразкового ансамблю хореографічних мініатюр «Жарт» Палацу культури «Північний».
Ми танцюємо номер, який називається «Гей, соколи». Цей номер ми присвятили всім учасникам бойових дій, тому що в нашому колективі є багато хлопців, які захищають зараз нашу Україну. Ми зробимо відео і розішлемо нашим хлопцям, і це їм буде велика подяка, велика вдячність за наше небо таке.
Майже 10 років у колективі Альона Троценко. Каже, тільки тут дихає на повні груди.
Ну, це дуже круто, тому що тут багато друзів, тут море спілкування, завжди відволікаєшся від всього повсякдення, від всього і заряджаєшся по-новому силами.
У творчості діти виявляють свій патріотизм, зазначає керівниця зразкової естрадної студії.
Пісня моєї випускниці, моєї учениці Люсі Кава називається «Маємо жити». І я думаю, що це гасло, воно для всіх, для наших дітей, що ми саме маємо жити на цій прекрасній Богом даній землі Україні. Ці заходи, вони просто необхідні, як повітря. Адже саме в ці моменти ми можемо висловити все те, що зараз відчуваємо.
Усі учасники гала-концерту отримали дипломи фестивалю. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.